В'язала мотанки, коли армія РФ дроном атакувала двір. 47-річну Людмилу госпіталізували після масованої атаки безпілотниками по Дніпру в ніч на 9 квітня. Жінка розповідає, була вдома з двома котами. Каже, рахувала вибухи, їх було понад 10.
Я була в коридорі, я прорахувалась на один шахед. Я зайшла на кухню, сіла на стільчик і саме в цей час пролунав вибух.
Людмила ділиться, не одразу зрозуміла, що поранена. Схопила котів і вибігла з кухні.
І вже тоді тільки глянула, що в мене ну, в крові збоку. Швидку я погукала, викликав сусід з четвертого поверху. По-моєму, він викликав, але медики зразу не могли дістатися, тому що зривалися машини.
Жінку доправили у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор лікарні Сергій. У реанімації їй перелили 1,5 літра крові.
І тільки на КТ лікарі побачили відламки, які залетіли їй глибоко в живіт. Тонкий кишківник був перебитий в кількох місцях, якщо точніше, в п'ятьох місцях.
Сергій каже, Людмила вже перенесла три операції. Жінка ділиться, хоче якомога швидше повернутися додому та забрати своїх котів Умку та Тайсона. Тварини зараз у її сина. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.